Всім привіт, друзі! Рада вітати вас у себе на каналі. І сьогодні я отримала каталог лютий Фармасі 2023. Зробила замовлення 1 січня і вже сьогодні забрала свою посилочку і разом з цим же ж каталог. Хочу з вами зробити огляд. Каталог мені дуже подобається, і ви знаєте, в грудні я коли знімала огляд, думала, що гарні акції. В січні, коли знімала огляд, і зараз, коли працюю по каталогу, мені кажеться, ще гарніші, ніж були в грудні. Але подивилась каталог на лютий, і мені він дуже і дуже сподобався. Тому давайте не буду довго розтягувати, а буду знімати, що ж в нас такого є класного. Отже, суперціни. Дивіться, сама головна суперціна, як для мене, це туш Зен 159 гривень. В минулому місяці в нас було купуєте одну, а на іншу була знижка 20%, тоді вона 159 гривень коштувала, а зараз без будь-яких умов суперціна 159 гривень. Далі підводка лайнер 249 гривень, віск для брів 249 гривень, блиск топер для губ 249 гривень, кремові тіні для повік 179 гривень. Далі олія для тіла з мигдалем 239 гривень, мус автозасмага 399 гривень, палетка персикова, дуже я її чекала, нарешті дочекалась по акції 349 гривень. Так, це матуючі серветки 79 гривень. Далі наші новинки в січні, які коштують 89 гривень, 79 гривень, будуть 59 гривень в лютому. Наші улюблені масочки 49 гривень. Далі дивіться, які класні новинки. Палетка тіней Троянда Дюн і піски пустелі. Дуже гарні відтінки, палетка йде з дзеркалом. Просто шик, я не знаю, вже чекає, будемо однозначно замовляти. Так, далі знижка на кожен другий бальзам. Бальзамчик наш зволожуючий універсальний 1,89, інший за 67. Далі набір. До набору входить два мила: натуральне мило Хамам та натуральне мило з перлинами 179 гривень. Так, далі наборчиків буде теж дуже багато. Набор крем для рук та нігтів з маслом ши та скраб для рук з маслом ши 229 гривень. Далі набори Натюрель 229 гривень, гель для душу та лосьйон для тіла. Далі серія з оливкою. Набір шампунь та кондиціонер для волос та гель для душу та лосьйон для тіла. Далі наш іще один набір з мигдалем, лосьйон для тіла та гель для душу за 399 гривень. Акція знову на пінки. На кожну другу мінус 50%. Одна за 189 і інша за 95 гривень. Так, далі наші серії. Знову набір чоловічий, цього разу піна для гоління та чоловічий шампунь 339 гривень, а також олія для бороди та віск для укладки волосся 379 гривень. Далі ще одна пара, зубна паста і набір зубних щіток, рожева та блакитна. До речі, паста, мені здається, 50 грам.
Є кератинова серія, наші красочки для волосся будуть зніматися з продажу в ближайший час. Так. Набір. До складу набору входить парфумна жіноча вода Sensation та парфумований лосьйон для тіла. Буде набір за ціною аромата. Також аромат Баолі, не аромат, а набір Баолі, точно те саме. Чоловічий лосьйон після бриття та чоловіча парфумована вода. Так, йдемо далі. Знову набір. Дивіться, до набору входить жіноча та чоловіча парфумна водичка. Коштують вони 549 гривень окремо, набір буде за 899 гривень. Якщо ви зареєстрований консультант, то у вас ще буде знижка 25%. Якщо ще не зареєстрований, заходьте під відео в опис та заповнюйте анкетку і оформлюйте собі дисконт 25%. Так, і також буде на наші ці ось новинки преміум аромати, точно такий самий набірчик, чоловічий та жіночий аромат за 1599 гривень, коли один коштує 999. Далі набір теж дуже мені подобається. Жіноча парфумована вода Діамант та чоловіча Онікс, а також Шутерсмен та Нейп по 429 гривень кожний, замість 500. Теж дуже-дуже вигідно. Далі наші дифузорчики йдуть, наші водички, наші тоналочки. Все без змін. Знову набір. Прозора матуюча пудра та хайлайтер теракота 599 гривень. Знову набір. Палетка для контурінгу та щітка для нанесення пудри та тону, а також палетка хайлайтерів і щітка для нанесення тону та контурінгу. Супер ціна, це ми вже бачили з вами. Наші карандашики. Знову два набори. До набору входить туш Double та косметичка. Дуже гарна, до речі, косметичка гарної якості. Та набір туш для вій Люміс і сиворотка для вій та брів для росту вій та брів. Дуже гарненький набір, адже туш ця дуже мені сподобалась, дівчат. Так, це наші туші окремо, супер ціна ми вже з вами бачили. Це також. Помадки в нас ідуть без змін. Думаю, що вже в березні. Далі блиск ми вже з вами бачили. Так, ще один набірчик. Блиск для збільшення губ та бальзам для губ. Карандашики. Сьогодні прочитала інформацію, що будуть зніматися з продажу і навіть карандашики оці ось, але я <laughs> розстроїлася, тому що в мене дуже гарно вони продаються. Так, 159 гривень набір, зміцнювач для нігтів з кальцієм та засіб для видалення кутикули 159 гривень. Є, це наші лаки для волосся, Smart Life, Super Clean. Ну і давайте далі. А зараз дивіться, дуже класна акція. При покупці коктейлю шейкер буде в подарунок. Ви замовляєте собі коктейль, коктейлі бомбезні, дуже смачні, значить, які я куштувала вже: шоколад, банан та полуницю. <laughs> Чому я так багато замовляла? Тому що вживаю не тільки я, а й чоловік. І, дівчата, на заміточку для вас, як для збільшення клієнтської бази.
Коктейлі можна вживати не тільки при схудненні, а коли чоловік хоче набрати масу, лише там трішки потрібно <laughs> змінити прийом. Тому, якщо цікаво, у нас є відео по цим коктейльчикам, дуже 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 класне. Кому треба, можу дати силочку на це відео. І тому у мене чоловік замовляє. <laughs> І якщо у вас є такі чоловіки, кому можна запропонувати такі коктейлі, адже аналоги такі на ринку України для чоловіків, оце їхнє спортивне харчування, воно коштує набагато дорожче, ніж у нас. І, до речі, шейкер теж дуже класний, і отримати його в подарунок вигідно. А якщо ви ще й зареєстрований, то у вас буде знижка, і ще й будуть подарунки. <laughs> В общем, <laughs> коротше, пишіть мені, і я розповім більш детальніше. І, до речі, при покупці коктейлю ви ще будете приймати участь у розіграші 3 подарунків. Клас. Так, але це ще не все. В нас з'явилися в каталозі вже чайки представлені наші класні, кава і наборчики. Дивіться, 599 гривень. Набір спіруліна та вітамін С+, 599 гривень, а також є набір вітамін D3 та B12 за 599 гривень. Дуже гарна ціна на наші добавочки, так, БАДи. Мінус 25% на кожну другу ефірну олійку. Ось указані ціни, теж дуже гарна, класна, вигідна пропозиція, я б сказала. От, і, до речі, я брала цитрус, мені дуже сподобалось. Апельсин, так. Апельсин і ось цю я брала, лимончик, цитрус мені теж дуже сподобалось. Так, далі набірчик крем алоє та гель алоє всього за 399 гривень замість 500. Дуже класна акція. Акція на набір Аква. Очищуючий гель для вмивання та зволожуючий крем для обличчя 559 гривень. Так, набір Акне, очищуючий гель та крем для обличчя 279 гривень. Сподіваюся, крем вже з'явиться у нас в наявності, тому що його перед цим в грудні був такий самий набір, але його не було. Так, далі календула. Це все. Ага, ось теж дуже класний набір, до якого входять очищуючий засіб зі скрабуючим ефектом та зволожуючий крем для обличчя Age Reversist 699 гривень. Теж дуже-дуже вигідна ціна на кремчик. Також є набір мило для інтимної гігієни та крем для депіляції 399 гривень. Дитячий набір, до складу входить дитячий спрей для волосся і дитячий шампунь 269 гривень. Ви бачите, наборчиків безліч, всі гарні, всі класні і вигідні пропозиції в каталозі є. От, є дуже класні новинки, які я теж чекаю. Ще один набір, два набори. Рідкий засіб для прання світлих речей та засіб для виведення плям, а також рідкий засіб для прання кольорових речей та кондиціонер для білизни 379 гривень. Дивіться, дуже вигідно, що один, що інший набірчик зараз купити, придбати.
Так, ну і на цьому все. Не знаю, кому як, але мені дуже сподобався каталог на лютий, особливо ось ця пропозиція на набори, а також суперціни та новиночки наші, які неодмінно будемо замовляти. Так, залишайте коментарі, кому каталог сподобався, що найбільше ви чекаєте. І дякую, хто додивився моє відео до кінця. До нових зустрічей. Всім пока!